Окреслити спільну позицію щодо можливих мирних переговорів між Україною і Росією лідери ЄС хочуть 6 березня у Брюсселі. Також на цій зустрічі мають обговорити призначення спецпредставника Європи для цих перемовин.
Ну і словацький прем'єр Фіцо був би не Фіцо, якби не погрожував напередодні брюссельського саміту заблокувати його висновки, якщо не буде відновлення транзиту Україною російського газу.
Ой, якби там Фіцо був самий, а там же ще є Віктор Орбан. Тож який розклад на сьогодні і на що очікувати в Брюсселі у четвер? Анна Грішина зараз розкаже.
Позачерговий саміт ЄС запланований на четвер у Брюсселі. Подія важлива і для України, і для Євросоюзу. Лідери домовлятимуться, як зміцнити свою оборону та нашу на тлі подій за океану. Але переговори не будуть простими, адже єдності в ЄС з деяких питань наразі немає. Лондон наполягає на співпраці із Вашингтоном для забезпечення довготривалих безпекових гарантій як для Європи, так і для України.
Ми повинні зміцнювати наші відносини з Америкою заради нашої безпеки, заради наших технологій, заради нашої торгівлі та інвестицій. Міцний та справедливий мир – ось що має бути нашою метою.
Франція переконує, Європі час навчитися жити самостійно, без підтримки США, і надати Україні безпекові гарантії від блоку європейських країн.
За останні роки Росія надмірно озброїлася і збільшила свою загрозу проти нас. Задіяла кілька тисяч солдат з Північної Кореї на кордоні з Україною, безпілотники з Ірану, сприяючи розвитку його ядерної програми, щоб потім розв'язати війну на європейському континенті. Якщо хтось і веде третю світову війну, то це Путін. Ставки високі, під загрозою наша безпека.
А от з чим згодні майже всі країни ЄС, потрібно мілітаризувати блок. Макрон повідомив, за 2 дні на саміті обговорюватимуть створення європейської оборонної архітектури, на яку можуть витратити до 700 мільярдів євро. Адже напруга зростає. Та й на зустрічі у Лондоні лідери країн ЄС, Канади, Туреччини, євроінституцій та НАТО єдиний мирний план не погодили. Франція запропонувала запровадити режим припинення вогню на один місяць. Велика Британія каже, що на столі кілька варіантів. Тож у четвер у Брюсселі продовжать. Зокрема, обговорять нову ініціативу щодо збільшення військової допомоги Україні на цей рік.
Деталі та цифри ми вирішуватимемо та обговорюватимемо на надзвичайному саміті 6 березня. Нам потрібно поставити Україну в позицію сили, щоб вона могла сказати «ні» поганій угоді.
Ультиматуми напередодні саміту традиційно висувають Угорщина та Словаччина. Орбан погрожує заблокувати спільне комюніке за підсумками зустрічі про підтримку України і надання нам безпекових гарантій від країн Європи.
А також не хоче продовжувати санкції проти 10 росіян. Натомість наполягає на вступі ЄС у прямі переговори із агресором. А словак Фіцо шантажує заблокувати будь-яку допомогу Україні від ЄС, допоки Київ не відновить транзит російського газу до Словаччини.
Європейський Союз готовий працювати з усіма європейськими партнерами та альянсами над створенням мирного плану для України, який би забезпечив довготривалий мир для українського народу.
Запрошено на саміт до Брюсселя і українського президента Володимира Зеленського. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.